Хоу-хоу-хоу, пані та панове, е, Void Home в нас сьогодні. Е, я так думаю, що це в нас буде останній е, передноворічний інді-горор. <gasps> Ага, ми граємо за Санту. Е, в Санти є дуже багато подарунків е, е, для дітей в різних будинках, що, що, і щось там я не встиг прочитати. Так, він, значить, спустився з, з, з каміну. Ось так, він тут е, вийшов. Добре. Е, нам, мабуть, треба залишити подарунки під ялиночкою. Оп, оп. Оп, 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 оп. Все, чудово, залишили. Прекрасно. Ти що, можна вибиратися назад? Ні. Ем, добре, тоді давайте підемо далі. Далі, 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 далі. Е, тут у нас щось подовжувач якийсь включений. Через всю кімнату. Через всю кімнату йде подовжувач, і куди ж він приходить? Так, хоп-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 хоп. Ага, і ялиночка сюди <laughs> підключена, лол. Е, знаєте, це виглядає комічно, але оскільки я працюю в сфері, де в мене є, ну, є продавці, які е, іноді можуть спробувати щось за допомогою подовжувачів підключати, то ось таке, це, це цілком собі реальна е, річ, щоб е, взагалі ще, знаєте, отако реально звідси, щоб ішло сюди, а після того тут воно підключалося і верталося назад туди, бо там не вистачає розетки. Це типу, це тако прям, от це база, воно, <laughs> воно таке стається постійно. Е, тому, е, якщо ви вмієте по-розумному підключити подовжувачі, то ви можете в своєму резюме прям писати, що... Ой! Е, об, е, е, так. Каже, що е, особливе частування, щось там закінчено. Не встиг прочитати. Так, там якась штука з'явилася. Е, добре, давайте я сюди підійду. Зараз покладу ще під цю ялиночку, мабуть. Е, ось, так ви, якщо ви вмієте по раціональному підключити подовжувачі, то ви можете реально в своєму резюме писати. Я вмію підключати подовжувач. Що це за штука? Ем... Ну, якось так цікаво виглядає. О, до речі, гарна фотографія. Цікаво виглядає, ніби це годинник такий з дуже багатьма стрілками. Чимось нагадує символ позначення хаосу в... Та, та всюди, <laughs> де там його не позначають. Хаос позначає десь плюс-мінус таким самим символом. Е, так, мені, мабуть, треба покласти, розкласти всі подаруночки, тоді мене пропустить далі.
А чому тут три подаруночки, а там два подаруночки? Ай-яй-яй. Так не дуже добре. Все, воно. Ага, воно мене пропустило далі. Величезний будинок, до речі. Дивіться, як багато людей тут живе. Скільком багатьом людям потрібно розносити подарунки. Але це добре, я так вважаю. Ось, дивіться, знову так само подовжувач включений. Не ось так по, по, акуратненько під цими, під стіла, стілажиками собі, під книжечками, все, щоб сховати його. Ні-ні-ні, він таке саме максимальним таким, максимальну площу, щоб зайняв. О, ця штуковина на мене дивиться з вікна. Що ж це таке? О, бляха! Що ти, що, не лякай мене так, тьху ти! Е, хто ти такий? Е, що ти <laughs> хочеш тут? Так, ялиночки в мене тут немає, тому, значить, подаруночки сюди нікуди не, не покладуться. Можливо, тут біля полочки можна? Полички? Ні, не можна. Е... <laughs> Налякав! <laughs> Окей, я, я не зрозумів, що це таке було, але окей. Знаєш, Санта, ну, мені здається, раціонально було б спробувати вийти звідси, але... Стоп, а я вже пробував вийти? Я один раз вже пробував. Ух ти! Що за звуки? Так, добре. Добре, ходімо далі. Тут що, це якась цегла лежить? Якісь такі дуже дивні парасольки скручені, чи що це таке? Що це за звуки? Не тиснуть на мене трохи. Так, добре, е, <laughs> ходімо далі. Е, все буде гаразд, все буде гаразд, Санта, не переживай. Ти ж е, той, ти ж святий, значить.
Please don't hurt my children.
О, це хто це?
Leave us alone. I'll do anything.
Мені потрібно е, вибратися звідси. Що це таке було за штуковина, цікаво? Е, що, мені треба назад бігти? О, я навіть трошечки бігти можу, нічого собі. Добре, там якась страшна штуковина була, і вона сказала, щоб я залишив їх в спокої. І що воно зробить все для того, щоб я залишив їх в спокої? Та я ж вам подарунки приніс, come on. Що ти, десь біжиш ззаду? Ні, не біжить. Що, можливо, це тут цей стоїть? Може, це він мене лякає? О, ця штуковина. Е, відстань. Е, так, добре. Е, так, що ще? Ще. Мені потрібно, мабуть, дійти до виходу, так? Де ця штуковина? Чому мені тільки страшні звуки, а штуковини немає? Страшної. Так, ну-ка, давайте спущусь тут. Е... Мені потрібно е, вибиратися з цього будинку. Добре, давай вибиратися. Вилізай, є.
Де це я? Нема, зник! Зник! Камін зник! Ого! А куди тоді мені йти? А, а як? Що? Добре, спробуй відкрити ці двері. Door not exist. Е, двері не існує. О, о, о! Що це таке? Що це було таке? Так. Вау, якийсь сюр почався. Що це таке? Це кудись мене перенесло? Якась тварюка мене з'їла? Е, окей. Окей, Санта прокинувся всередині якогось, е, всередині стіл, стін якогось будинку, і це було, е, викликало клаустрофобію, щось таке. Е, так, дивіться, тут якесь прям лячне місце. Окей, мене ще сюди не пропускає, а як тут пройти мені? Тут якесь сумне обличчя намальоване. Е, якесь каміння довкола лежить. А як мені пройти далі? А, є. Ага. Ага. Ага, все, замки відкрив і двері відчинилися. Супер. Е, далі, значить, йдемо, йдемо. Це якесь... Е...
Me and my family bought the house two months ago before it happened. We assumed someone was messing with us, or even that it was haunted by spirits. Last thing I remember seeing was a headless man standing in the doorway. And look at me now.
Що це було?
Can't move. I can only talk to someone I can't even see. A head in a bag.
Так, каже, що, що там чоловік розповідав, що він купив будинок е, два роки тому. І що останнє, що він пам'ятає, це безголовий, безголова істота, яка стоїть в нього за спиною. І вона спіймала його в мішок, чи що? Я не, не, не зрозумів. Так що це, це про Крампуса? Це Крампус? Чи хто ж це тут? Хто наш тутешній монстр? Чи це якийсь неусвідомлюваний цей, неусвідомлюваний жах? Як це воно називається? О, ще одна така штука.
Hello. I hear you nearby.
Привіт. Я чую, що ти поруч.
Listen, the house is not haunted.
Слухай.
It's not. The house is just Waiting for a special treat.
Е, окей. Е, будинок не полює, він не полює. Е, будинок тільки очікує на особливий смаколик. Що ж це таке? Що ж це за будинок такий? Е, так. Е... Ну, типу, неусвідомлюваний хао... цей е... жах, це як Лавкрафт, Лавкрафт. Дивіться, такий мозок великий літучий.
That man appeared out of nowhere just when I was about to leave for work.
Цей чоловік з'явився ні звідки.
His head was gone, but he was still somehow able to walk towards me.
Як тільки я збирався йти додому.
And that's where it ended.
В нього не було голови, але якось він зміг пройти нас- наскрізь мене.
It's waiting for a special one. I saw it, and I can still hear it. The house itself is crying, waiting. I can feel its hunger, even after all these years.
Так, каже, що будинок е, досі е, плаче, страждає, і вона досі чує, що він голодний за всі ці роки. Він з'їв багато людей, цей будинок. Так. Ага, ось дички оця штуковина полізла, дивіться. Полізла і там під землю закопалася. Я навіть не побачив, що він тут лежить. О, ще хтось.
A man with special abilities.
Чоловік з особливими здібностями.
That's a feast worth waiting for. You are finally here. What a joy.
Е, ага, він підійде замість нас усіх. Е, ти нарешті тут? Яке ж задоволення. Тобто, що цей будинок очікував, коли до нього прийде Санта? Серйозно? Окей. Ще одна штука. Окей, просто хтось кричить і плаче. Наче цей будинок дуже давно вже полює на людей. Ялиночка. І... Хоп, подаруночок. Є ще хтось.
It used us to lure you in. I know you couldn't save my family, but I hope you can still save yourself. It's the house. It's not a building. It's a plant, a virus rooted on the surface of the earth, a being from centuries ago. Get out while you still can. The door is closing.
Що? Каже, що, мовляв, цей будинок це... Вона каже, що вона знає, що я не можу врятувати її сім'ю, але я можу врятуватися сам.
І вона мені наполягла, каже, що це, цей дім, це не, не будівля, це істота, вірус. О! Е, це щось таке от, типу, небезпечне. І вона наполягає, щоб я виходив, поки я ще можу вийти, через те, що двері зачиняються. Так, окей, все, катсценка. Вийшли, так? І куди ми потрапимо? Після того, як вийдемо? Ті самі чорні... Ти що на мене так визираєш, безодня? Чому ти на мене так дивишся? Так що, мені другий раз пробігти потрібно? Знову ця штука. <laughs> Окей. <laughs> Весело. Е, так, е... добре. Десь ще я таку штуку.
Ahead of you.
Head of you. Голова тебе. І що? Так, окей.
You did your best.
Ти, ти...
Presents for the children. Years of joy. You will be remembered. You will be remembered.
We will be remembered.
Ти зробив е, те, що міг. Роки радості, подарунки для дітей. Тебе будуть пам'ятати. Що? Лячно? Дуже лячно. Так, там...
Found you.
Знайшла тебе. Ого, як їх тут багато! Що? Що? Пусти мене! А! А! <laughs> Що? Я хотів врятуватися! А! Я майже дійшов. Так, тут відбувався якийсь нереальний сюр. Е, <laughs> мені було дуже цікаво. Насичена гра. Не, не можу, ой, не можу сказати, що весело було. Ага, мені пропонує... Одразу пропону... перекинуло мене в магазин цього е, розробника і пропонує купувати всякі його ігри. Окей, що ж, що можу сказати? Дякую за увагу. Гра була дуже цікавою. Сподіваюсь, вам теж було цікаво подивитися на це. Такий прям сюр страшнючий. <laughs> Е, всім бажаю... А, ні, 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 дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних наших видивах. Бувайте! Не скучайте.